Всім доброго дня. Є в мене така кобила з середнього, е, з середнього Березова Михайла, Михайло Ігнатюк, її власник. Він зараз захищає нашу неньку Україну. Йому здоров'я. Як я сказав, я зараз вам розкажу. Така кобила Тая. Дуже гарна кобила. Дивіться, яка вона в висоті. Гарний зад розколотий. І лошак є. Лошак по, по жеребцю е, з, від, від ведмедового жеребця е, з Вижнього Березова. Тут я їм накошую, вже нема так, що їх аж багато косити. Тут кидаю сіна, трохи звідти, трохи звідти. Даю три рази на день пити води. І от така у нас є зараз кобила, яку ми паруємо фараоном. Сьогодні лошаті дев'ятий день. Гарна потужна кобила і, і гарне, і звісно, і гарне лоша. Хлопці привели мені в Слободу, я під'їхав, забрав її у Батмана і привіз. Вже щось наплела у гриву собі, але отакий варіант. Ось сюди закидаю сіна. Дуже, дуже мені кобила сподобалася. Оце я дуже люблю, щоб, так, щоб такий хороший розколотий зад. Дивіться, яка потужна, гарна кобила. От така, така кобила покрита фараоном. Тут вийде, аж би все добре, би кобила взяла жеребця. Тут вийде гарне лоша. У нас, ну, я що з коней знаю, але у нас мало таких є кобилів, щоб мали такі, такі габарити, такі параметри, як ця кобила.
Тут у мене є така загорода, я, щоб не прив'язувати, бо вже й нема що пасти. Що, тай, ну. Е, є така загорода, що пускаю я кобилу з лошам, щоб лоша ніде не запуталося. Але переважно такі маленькі лошата, вони ще дуже е, тримаються кобилів, ніде від них не відходять. І кобила дуже така матка, що вона лише десь лоша піде, то вже кобила біля, біля нього. Зараз будемо брати фараона і її парувати. Вона вже від, у мене від сьомої днини. Бррр. Буду шипити. Бррр, назад. Даю. На. На. Кобилі чотири роки. Я не знаю, чи це, напевне, у неї певне перше лоша, але я не можу вам сказати. Дуже гарна, потужна кобила. Лошадко грається. Тут накошують трави, але вже немає отави. Також вже що, що, що є. Лошак Тайфун. Лошак називається Тайфун. А такий малий красень. Буде мастю такий, як кобила. Вже того жеребця, е, по-моєму, того жеребця його, його тата вже скастрували. Ну, такі є. Такі є у нас зараз коні. Пр, пр. Віщ. Є.
Шукає зеленого. Рр. Нас сильно повигорало. Щось передають дощ, але чи ще буде рости, чи не буде рости, то не знаю. За пару день, рахуйте, три дні вона у мене. І це так щось поплило її, чи це само заплітається. Одні кажуть, що ласиця є, одні кажуть, що немає. Не можу, не можу сказати. Такі то у нас справи. Хотілося б, би кобила взяла жеребця, бо дійсно варто уваги. Ніби на, насправді мені кожна кобила добре, аби вона була жеребна. Але десь є такі варіанти, що є і перегули, і є, що кобили не беруть. Але жеребці на місце. Ну, куди ти лізь? Все лошата, все цікаво, все хоче понюхати, попробувати. Хм. Такі у нас справи. Хм. Встань, встань, тихо. Діда, встань на рік. Дія. Отака, така є кобила. Досить має довжину, висоту, глибину, нога під нею така хороша. Не знаю, повідай, Михайло казали хлопці, що він її викохав з лошати. Отака є кобила. До фараона зараз. Досить гарно. Ну, познімай цього малого козака. Є! Є! Давай, йди.
Є. Лошадка здорове, енергійне. Все так, як має бути. Я коли не прийду дивитися на кобилу, то він усе <laughs> під кобилу підкигає собі молока. О. Є. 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 Ну давай. Є. ФАРАОН прийшов до роботи, в нього відстань невелика, по десять кілометрів не їздить. Тут ми зараз зробимо свою роботу, йде на отдих. Кобила спарована, ФАРАОН вже відпочиває. Є. Такі то у нас справи. Тут фараона прив'язую, ним кобилу розпутую, що як до чого. Він тут собі чекає. Він вже спокійний, як іде на після кобили, він спокійний. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.